Всім добрий вечір. А зараз якраз завершується форум нашої компанії міжнародний в Казахстані, компанії B-EPIC. І я вам хочу сказати, що е, я дуже рада, що я прийняла рішення два з половиною роки почати пити цей продукт і почати його просувати. Е, настільки ти кожен день маєш енергію, настільки настрій собі піднімаєш і е, дуже багато відгуків людей я отримую вдячних. Я зараз попросила їх ще записувати відгуки і буду їх викладати. Просто неймовірні відгуки і по ранковим капсулам, і по продукту для серця. Я, до речі, зроблю вам вирізку з цього форуму, тому що там зі сцени ділилися відгуками і інформацією і звичайні люди, і лікарі з Казахстану. Дуже гарна була подача. Це я зроблю. І хочу вам сказати, що є можливість почати заробляти разом з нами в моїй команді. Ви можете прийти, написати мені, що ви хочете теж пити продукт, мати енергію, хочете заробляти, і ми з вами почнемо цей процес. Процес в цій компанії він дуже простий, тому що продукт він не складний, продукт просто для харчування, харчування наших клітин. Одна маленька капсулка в день, яка заміняє п'ятнадцять-двадцять різних БАДів, вітамінів. Ти просто п'єш і все, ти насичуєш свій організм і маєш силу, ресурси жити, робити всі свої справи, дуже багато всього встигаєш. Крім того, паралельно проходить багато питань захворювань по здоров'ю, тому що організм відновлює себе сам. Лікарем бути не треба. Для того, щоб рекомендувати лікарем, теж не треба бути. Ти просто п'єш, розказуєш свої результати, люди також починають пробувати, і ви зможете давати шанс іншим людям заробляти. Тому напишіть мені, скину вам склад, опис цього продукту. Дуже багато вітамінів входить в цю одну капсулу. І почнемо з вами процес заробітку. Кому цікаво, хто хотів би заробляти онлайн, піднімайте руку, а точніше пишіть мені в приватні, це називається підняти руку, і ми з вами почнемо.